Всім вітання! У мене зараз друга спроба, тому що з першої не вийшло, намагалась знімати на мамин телефон, не виходить. Хотіла показати вам свою сагу, свої відшиви, але фініші, скажімо так. Але по великому рахунку вони є у ютубчику. Маленьке відео, можете подивитись. У мене цього тижня було два геть-геть маленьких фініші. Це Тільдочка-Україночка і рідний Київ. Схеми поїхали вже оформлюватись, тому я вам їх просто фізично не можу показати, але обов'язково покажу, як тільки вони приїдуть. Покажу вам, що навишивалось за цей тиждень. Зовсім небагато, але разом з тим прогреси є. Отже, це ось такий переможний семплер від Юлії X-Maker. Він виглядає ось так. В мене він виглядає на блакитному фоні ось так. Е, ось така золотава краса буде зверху, е, вишитий невеличкий орнамент, і я почала вже вишивати прапор. Е, періодично переходжу сюди на золото, тому що, ну, важко мені вишивати. Не те, що там це прям важко, але не люблю, скажу ось так, просто не люблю. Ой, тому е, просто чередую одне, інше, всі кольори і всі відтінки. Тому далі буде, тут вишито п'ять відсотків від усієї схеми, тисяча хрестиків рівно, тисячу вишила, бачите, і зупинилась. Ось, далі, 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 надалі. Я почала вишивати свій гібіскус. Стій. Так, якщо не впаде, буде добре, як впаде, будемо ловити. Усі разом. Зараз покажу прев'юшечку. Ось прев'юшечка, ось так він виглядає. Е, значить, почала лівий нижній кут. Чому так почала, чому ось так зробила? Тут е, загалом тисяча триста з чимось там хрестиків. Е, вчора почала вишивати, як то кажуть, який настрій, такі відтінки, щось мені такого чорного захотілося. Е, дошию його обов'язково, тут нема чого вишивати, нудно трохи, але почала знову дивитись свій улюблений серіал «Форс-мажори». Дивлюсь його із задоволенням. І, знаєте, так легко, нарешті його, до речі, переклали українською. Це так прям приємно, приємно, знаєте, коли Харві Спектр намагається когось покусити українською. Це дуже класно. Хто не бачив ще цього серіалу, раджу просто подивитись. Це не тільки Це не тільки якби для якогось там проведення часу, або, а це більше, це дуже корисно, корисно дуже. В багатьох якби спектрах життя його дуже-дуже корисно подивитись і чомусь навчитись, я так думаю. Отже, якщо хтось може запитати, знову ж таки, чому у мене ось такий край і що це взагалі? Це я собі виділила фрагмент, який мені потрібно зашити. Чому саме так? Тому що в жодному разі не робіть рівних ліній. Тобто ось так от чітко по розмітці не робіть їх. У мене тут, бачите, ось це я позамальовувала, це не падать, це той шматочок, який у мене просто зашивається одним блендом. Ось це він буде вишиватися аж до цього, ну тут буде е, чотири хрестики іншим відтінком. А так, якби його можна зашити весь. Але чому я це не роблю? Тому що, якщо робота полежить хоча б трішечки, хоча б, я не знаю, тиждень, і залишити, наприклад, ось тут не шити далі, а залишити це ось так, без оцих зазубчиків, то просто будуть ось такі рівні лінії. І їх видно. Їх дуже-дуже видно на готовій роботі, тому, будь ласка, не робіть так. Воно здається, що воно там ніби непомітно, або деякі дівчата думають, що воно розгладиться при пранні, що воно розгладиться при прасуванні, що його вирівняє багетка. Нічого цього не буде. Не вирівняє, не розгладиться. І маю особистий приклад, коли на готовій роботі величезна багатоколірка, потрачено мною на неї дев'ять місяців, і вишивала ще без саги, вишивала по аркушах, і по цих аркушах чітко видно ось ці лінії. І це, знаєте, ну там хтось може сказати, що там це ти прискіплива чи щось таке. Ну, їх видно. От підходиш там ближче до роботи і просто ось такі чіткі лінії. Ну, якби на що воно, воно не потрібно. Тому просто візьміть до уваги. І <clears throat> мій вчорашній старт, коли, знаєте, все, все відбувається вчасно, я вам скажу так. Ем, коли не було геть настрою, захотілося чорного гібіскусу, десь там хтось зверху подумав і вирішив, що не потрібно, прям, щоб все було таке чорне і взагалі. Хоч е, я почала нову роботу, придбала вчора схему від Катерини Гафенко. Це е, парусники два, вони дуже гарні. Вона невеличка, ось така буде всього на сто хрестиків, це шістнадцятий каунт, хоч Катерина радить її вишивати на чотирнадцятому, півхрестом, для того, щоб небо було Дуже таким легким, невимушеним, таким рожевим, з ліловими такими відтінками. Але ні, я вирішила вишивати на шістнадцятому, тому що я думаю, що чотирнадцяте то забагато для цього всього. Я не люблю, коли схема світить. Тобто, ну, ось тут шістнадцяте саме, саме воно, хоч і на півхрест, але саме воно. А, покажу в коментарях, що це буде за схема. Тут всього-навсього по марафону дванадцять тисяч хрестиків. Я думаю, що ну, там півхреста десь порядку двадцяти тисяч. Бекстіч тут є. Але отак, от, знаєте, вона мені прям дуже-дуже душевно в душу. Отак от вона мені зайшла, запала, я її почала вчора ввечері вишивати. Тут вишито десь там сто вісімдесят хрестиків, щось таке. І це, мабуть, півтора відсотки від усієї готової роботи. І ще я поміркувала, що я хочу почати вишивати на цьому тижні. Я хочу почати вишивати серію Лукаса. Це фрукти і овочі, ну, фрукти, ягоди більше. Я почну вишивати сливи, я почну вишивати вишні. Маю надію, вони будуть гарні. Не знаю ще, на чому їх почати вишивати. Або на білому, або на відтінку льону. Ось, але, ну, от я їх хочу. Чим мені подобається творчість, це саме тим, що можна почати робити те, що тобі хочеться, ні від кого не залежати. Ось це головне. Покажу так само в коментарях прев'ю, що воно буде. І закінчу, я планую на цьому тижні закінчити тисячу, тут, мабуть, на, ну, мабуть, тут піде більше, ніж тисяча, тому що от він мені подобається, я його хочу шити. Прямо от хочу-хочу. Обов'язково закінчу свій гібіскус, оту тисячу триста хрестиків, які виділила вже червоним. І ще не знаю, що я буду робити далі, з чим я буду стартувати, побачимо, тому що дуже хочу почати багатоколірну свою нову схему, але вона ще в роботі, тому я буду намагатися її зробити якомога швидше, бо ну от прям хочу-хочу. Бруклінський міст. Я її дуже хочу собі вишити в спальню, тому що там все зійшлося, як ото кажуть також, знаєте, зорі зійшлись, так ото вони зійшлись. От, вони зійшлись, тому хочу. Отже, на цьому поки у мене все. Всіх обіймаю і побачимось у цю п'ятницю, я маю надію. Всім добра!